Виявляється, що у Ілона Маска і у Граймс троє дітей, і один з них є таємною дитиною. Поговоримо про це. Ну а також обговоримо переможців і найяскравіші моменти MTV Video Music Awards 2023. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви тут. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся зі мною. З вас лайк, коментар, дзвіночок, підписка, поширення, будь-що, будь-яка реакція. Це допомагає просуванню каналу. Для вас це секунда, а для мене це величезна мотивація працювати далі і робити цікавий відеоконтент. Все, не будемо затягувати. Якщо теми для вас цікаві, залишайтеся зі мною, а ми поїхали. Ох, давайте поговоримо про відносини і про новину зі світу Ілона Маска і Граймс. У них просто якась окремий свій всесвіт, люди живуть у своєму вимірі, <laughs> якщо можна так сказати. Пам'ятаєте, всі жартували над іменем їхньої дитини, дитиною Граймс та Ілона Маска. Виявилося, що на даний момент Граймс просто благає Ілона Маска через інших людей дати їй побачитися зі своїм сином. Граймс дуже сильно акцентує увагу на тому, що найбагатша людина, в принципі, на планеті заблокувала її з усіх сторінок, навіть зі сторінки його нової нареченої, і не виходить на зв'язок із її юристами. Адепти, які слідкують за їхньою історією відносин, знають, що Ілон вирушив недавно зі своєю колишньою, а також сином Екс, повне ім'я його X Æ A-12, вони поїхали до Японії. Дуже дивно було те, що Ілон Маск там особливо дратував всіх фанатів Граймс тим, що він бігав сценою, він хитав якось стегнами, як дурень якийсь, записував незручні відео, записував Граймс на свій телефон. Було не зовсім зрозуміло, навіщо Ілон Маск це все робив, бо головна плітка про те, що до Японії він поїхав не сам, окрім Граймс і їхнього спільної дитини, з ним поїхала ще й нова дівчина. Саме це спричинило жахливі пости Граймс про те, що вона цього тижня пережила найбільшу травму свого життя і що вона повністю знищена своїм особистим життям і готується померти від стресу. А також вона писала, що більше не буде вдавати, що це нормальна ситуація. Їхній син X Æ A-12 взагалі є нібито їхньою основною дитиною, хоча Ілон називає всіх своїх дітей конфліктами інтересів. Про доньку Граймс не пише вже дуже давно і каже про те, що важко бути матір'ю сина. Ну а сина Ілон потяг на чемпіонат гри із Valorant, і там його негайно освистали криками відносно Твіттера. Поверни назву Твіттеру. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що він став власником Твіттеру, він змінив лого, він змінив домени, ну там, коротше, повний переворот. Як управлінець у Твіттері він здійснив дуже багато якихось дивних рухів. Граймс, до речі, на концерті виглядала дуже слабкою, за плітками вона виглядала повнуватою, скажімо так. І якщо покопатися в їхній історії, то можна згадати, що вагітність її взагалі майже не вбила. Все це, звичайно, супроводжується постами в Твіттері про те, що вони рятують світ. Ну, коротше, там люди живуть <laughs> у своєму мета-всесвіті. Тут на днях у New York Times, здається, виходить стаття, у якій наведено фрагменти із біографії Ілона Маска про існування третьої дитини, яку звуть ТЕХНОМЕХАНІКУС на прізвисько Тау. Досі ця інформація трималася в дуже великому секреті. Таким чином, у Ілона Маска і Граймс є таємна дитина. Прізвисько Тау було навіяно грецькою літерою, яка позначає ірраціональне число, яке дорівнює удвічі помноженому на пі. Йдеться у біографії. Таємницю їхньої третьої дитини привідкрили менше ніж через тиждень після того, як Граймс відповіла на пост Уолтера Айзексона в X в Твіттері, коли той рекламував біографію Ілона Маска і опублікував фотографію із двома іншими дітками, там, де Граймс йому відповіла, що скажіть Ілону, щоб дозволив мені побачити мого сина, або, будь ласка, хай відповість моєму адвокату. Мені досі навіть не дозволили побачити фотографії цих дітей. Згодом вона видалила коментар, написали у Los Angeles Times. Кілька днів по тому з'явилася інформація, що Ілон не дозволяє Граймс бачитися з дітьми. Тепер з'явилася інформація про те, що у них ще й, виявляється, є третій таємничий якийсь син, його звуть ТЕХНОМЕХАНІКУС. Ім'я, як завжди, дуже дивне в стилі Ілона Маска і Граймс. І коли і як народилася дитинка, звичайно ж, невідомо. Про новину повідомив цей журналіст. Він писав біографію, яка начебто мала вийти 12 вересня. Уолтер Айзексон, як біограф Ілона Маска, намагається зрозуміти підприємця, намагається залізти йому в голову. Він спостерігав за ним протягом останніх 2 років, був присутній на різних зустрічах, в нього був доступ до перегляду електронних листів, текстів і також, звичайно ж, брав у нього інтерв'ю. Тому цікаво почитати, що там він такого написав. Так що офіційно у Ілона Маска начебто на зараз є 10 дітей від трьох різних жінок. До слова, поки Ілон Маск оплакує свою дочку, яка змінила прізвище і взагалі не хоче мати з ним до нього жодного відношення, ЕМБЕР Герд у інстаграмі фактично підтверджує, що її дочка УНА від Ілона Маска, про що були здогадки у багатьох, і вона начебто захотіла дитину 4 роки тому, якраз це був її такий Ілона Масковський період. Це не новина, оскільки ЕМБЕР Герд відсудила права на їх біологічні ембріони. Ім'я УНА – це, до речі, залишок від їхніх відносин із Джонні Деппом. Якщо хтось дивився фентезі-фільм «Легенда», то ви згадаєте імена героїв, і там уже можна порівняти їх із іменами діток Деппа. Діти у Ілона Маска <laughs> виглядають дуже-дуже схожими на тата. Якби безліч людей насправді не кристалізували, ідеалізували Ілона Маска як геніального візіонера, обожнювали його за його інтерес до розвитку технологій, за амбіції у підкоренні космосу. Але за останній рік то безліч людей розчарувалися в ньому, особливо українці, спочатку як в управлінці соціальною мережею і спробою бути затичкою в кожній бочці, тепер і як в сімейній, в принципі, людині. Мені дуже цікаво, яке відношення у вас до Ілона Маска, до його теорії про те, <laughs> що дітей повинно бути багато, відносини із його сином дочкою, про те, що Граймс він не дозволяє бачитися зі своїми дітьми. Коротше, дуже-дуже складна людина, складний характер. Може, в якомусь відношенні він, звичайно, геній, але те, що він робить в своїй сім'ї, не норм. Не норм, я вважаю. Тому пишіть у коментарях, давайте обговоримо.
Вчора вночі пройшла церемонія нагородження переможців MTV Video Music Awards 2023 року за створення відеокліпів. І хочу розказати вам, хто все-таки переміг, показати вам фотографії із червоної доріжки. MTV Video Music Awards – це щорічне свято, щорічна подія, яка призначена визнанню творчості у області створення відеокліпів. Церемонія була заснована в 1984 році телеканалом MTV, і її основний принцип вибору своїх переможців – це онлайн-голосування глядачів. Цьогорічним тріумфатором стала Тейлор Свіфт. Вона зібрала 9 нагород у різних номінаціях. Співачка отримала перемогу у таких категоріях, як артист року, кліп року, пісня року і ще в 6 номінаціях, у всіх, в яких вона була номінанткою. Новим артистом року стала реп-виконавиця Ice Spice. У номінації «Найкраща колаборація» виграв кліп Карол і Шакіри. Кращим рок-виконавцем признали групу Måneskin і хіп-хоп-артистом Нікі Мінаж. Українці також серед переможців MTV Video Music Awards кліп українського режисера Тані Муїньо «Attention», який вона зняла для співачки провокативної і дуже цікавої Doja Cat, отримав перемогу у категорії «Найкраща арт-режисура». Режисерка із цим кліпом боролася за статуетку в головній категорії відео року, але в категорії «Краще відео», як я вам вже казала, перемогу отримав кліп Тейлор Свіфт. Також з точки зору України, з точки зору підтримки нашої держави під час великомасштабної, повномасштабної війни, багато хто підтримував кліп групи Imagine Dragons, який називається Crush. Вони боролися за перемогу у категорії відео для добра. Відео це було знято, нагадую, що в Україні, в Миколаївській області, у селі, яке пробувало під окупацією цілих 5 місяців. І головним героєм кліпу став 14-річний хлопчик, якого звуть Саша, який втратив свій дім. Однак перемогу у цій номінації одержала Дав Камерон із відеороботою Breakfast. Ось список переможців MTV Video Music Awards. Артист року Тейлор Свіфт. Пісня року Anti-Hero Тейлор Свіфт. Відео року Anti-Hero Тейлор Свіфт. Кращий новий артист Ice Spice. Група року Blackpink. Краща сумісна робота Шакіра і Карол Джі. Кращий поп-кліп Anti-Hero Тейлор Свіфт. Кращий хіп-хоп кліп Super Freaky Girl Нікі Мінаж. Кращий R&B кліп – це Skirt SZA, кращий кліп у стилі латина Аніта, Funk Rave, кращий рок-кліп Måneskin, кращий альтернативний кліп Лана Дель Рей, Джон Батіст, краща пісня літа Jung Kook feat. Latto 7, краща операторська робота Anti-Hero Taylor Swift, кращі візуальні ефекти Anti-Hero Taylor Swift, краща режисура Anti-Hero Taylor Swift, Краща хореографія Pink Venom Blackpink, краща арт-режисура Attention Таня Муіньо для кліпу Doja Cat, кращий монтаж – це кліп Vampire Олівії Родріго. Звичайно, були дуже яскраві образи зірок на MTV Video Music Awards. Зірки дуже ретельно готувалися до червоної доріжки MTV Video Music Awards. Вони вдягнулися у розкішні, звабливі і стильні сукні, яскравий був макіяж. Тріумфатор церемонії Тейлор Свіфт вибрали чорну сукню від Versace з розрізом від бедра, асиметричним декольте. Селена Гомес була в сукні дуже гарній від Оскар де ла Ренте з глибоким декольте, фігурними такими вирізами у вигляді квітів. Мені дуже-дуже сподобався образ Селени Гомес, прям муа. Карді Бі була одягнута у оригінальне плаття дизайнера Ділара Фіндікоглу, виготовлене із сотень шпильок для волосся, але сукня із шпильками також була досить цікавою. Вибір Шакіри – це золотисте плаття від Versace з відкритою спинкою і звабливими вирізами по боках. Ріта Ора була у закритому чорному платі від Родарте, але самими епатажними ефектними нарядами відрізнялася Нікі Мінаж. Вона вибрала відверту весільну сукню у стилі Барбі. Доджа Кет була в платі паутинці і співачка Тінаше у прозорій без білизни. Емілі Ратаковські, як завжди, вибрала звабливе вінтажне плаття. Цього разу вона була у бренді Жан-Поль Готьє із зеленими стрічками зверху і вільною асиметричною юбкою знизу. Ну і покажу вам ще гостей із червоної доріжки і інші образи, які також мені сподобалися. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто вам сподобався найбільше, за кого ви вболівали, чи <laughs> раді ви успіху Тейлор Свіфт, яка просто забрала майже всі номінації, і чи є ви фанатом Тейлор Свіфт. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви були зі мною. Я нагадую про нашу ініціативу допомоги хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій. Донатимо, будь ласка, на ЗСУ і донатимо, будь ласка, на допомогу бездомним тваринкам, яким дуже потрібна наша підтримка і допомога. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які теми вам цікаві, яка тема була найцікавішою, як вам взагалі випуск. До нових зустрічей, скоро побачимося. Bye-bye!